Я кінолог двадцять третьої окремої бригади «Хортиця». Це моя службова собака Скаллі. Їй вже майже два роки. Вона зі мною з трьох місяців. Працюємо, навчаємося, виїжджаємо на бойові завдання. Ми з нею їздили до навчального центру, там пройшли підготовку кінологів та службових собак. Вона у мене детектор, тобто на пошук вибухових речовин та зброї та набоїв. Вона мала свій дівчачий характер, і для мене це дуже було тяжко. Я зміг підібрати до неї підхід за допомогою апортувального предмета, зацікавленість до нього. Вона талановита дівчина, ми з нею вже займали призові місця як на всеукраїнських змаганнях, так і їздили до Києва на нагородження по мінно-розшуковій діяльності. В подальшому я планую далі нести службу зі своєю собакою, тому що після закінчення війни у нас дуже буде багато праці стосовно розмінування нашої держави.